Один з найважливіших моментів в ендоурології та й взагалі у всій хірургії – це стерилізація інструментарію, який використовується під час операції. І на прикладі нашого основного робочого інструмента уретероскопа сьогодні я хочу показати, в якому вигляді він у нас поступає в операційну. Завдяки наявності плазмової стерилізації, а це є найсучасніший метод стерилізації, кожен наш інструмент перед операцією проходить повний цикл стерилізації. Він запаковується в окрему е- упаковку. Перед тим, як його запакувати, наша медична сестра розбирає його всі, щоб всі деталі пройшли окрему стерилізацію. І е, в цьому відео я хочу показати безпосередньо, як інструмент попадає до мене в руки в операційній. Що ми зараз і зробимо? Відкриємо готовий уретерореноскоп. Всередині цього пакету ми з вірогідністю сто відсотків можемо стверджувати, що немає жодного мікроорганізму. Він запакований не вакуумно, але герметично. Для того, щоб відкрити його, ми розриваємо упаковку і відкриваємо. Ось наш уретерореноскоп, його основна частина, і всі мілкі деталі, вони розібрані і в окремому пакунку теж простерилізовані. Для того, щоб підготувати інструмент до використання, ми збираємо його і готуємо до операції. Тобто, в якійсь мірі це схоже на чистку, зборку і розборку зброї. На мою думку, підготовка медичного інструментарія до операції, вона не менш важлива, ніж догляд за зброєю в умовах бойових дій. Ось зараз е, інструмент повністю готовий для е, виконання своєї основної функції, тобто для заходження всередину нирки і підведення лазерного волокна і дроблення. Е, звичайно, зараз я для відео вам показав, як це роблю я голими руками. В операційній зборка відбувається в стерильних перчатках, я вже повністю готовий в стерильному одязі, і е, інструмент зберігає свою безпеку для вашого організму. Це основний наш базовий уретерореноскоп, ригідний, тобто прямий. Він дає нам можливість зайти в сечовий міхур, побачити вічко сечовода, зайти всередину вічка. Основні його характеристики – це товщина інструмента на кінчику вісім з половиною френч, в переводі на міліметри це менше, ніж три міліметри. На основі це чотирнадцять, дванадцять френч, це менше, ніж чотири міліметри. Всередині канал, який дозволяє провести робочий інструмент діаметром п'ять френч, тобто це дещо менше, ніж два міліметри. Тут ми маємо основний наш Світловод, тобто місце, куди підводиться освітлювач і дає можливість нам освітлювати операційне поле всередині. Два іригаційних канали, тобто два канали, по яким ми можемо поставчати і відводити рідину з робочого простору. Ну і, звичайно, це спеціальний девайс для того, щоб все, що ми проводимо всередині робочого каналу, воно створювало герметичність і не відтікала рідина назовні, да? Тобто вона дуже, досить зручна. Ну і безпосередньо це окуляр, куди вдівається камера, і зображення з цього окуляра постачається на цифровий прилад, і ми вже бачимо його на екрані. Тобто формально під час операції ми тримаємо в руках цей інструмент, а з нього ми вже отримуємо картинку і зображення на цифровій системі, на нашій відеосистемі. Сюди ж ми подаємо і рідину, і світло для стабільної роботи всередині організму. Після того, як ви вже познайомилися з нашим основним інструментом, металевим, ригідним, прямим уретерореноскопом, ви, мабуть, вже зрозуміли, що він надає нам можливість рухатися лише по прямій. Да? Тобто все, що ховається в нирці збоку, або в середній, або в боковій, в нижній чашечці, воно вже для цього інструмента буде недоступно. І якщо камінь туди втік, то ми змушені його або лишити там, або все ж таки використати інструмент, який дає можливість нам зігнутися. І тут нам на допомогу е, приходить гнучкий уретерореноскоп, цифровий теж відеоскоп. В принципі, по своїй функціоналу це повністю той же самий інструмент, який має тільки одну можливість – він може гнутися. На відміну від першого інструмента, він може як гнутися тут, а саме головне на кінчику. Тобто будь-який камінчик, який вже втік від нас в середню, або в нижню, або в бокову чашечку, може бути десь, е- доступний нам для видалення за допомогою цього інструмента. Складові або будова, в принципі, практично та ж сама. Ми маємо робочий канал, єдине, що в цьому випадку він один і для подачі рідини, і для проведення робочого інструмента. Діаметр його три і шість френч, це чуть-чуть більше, ніж один міліметр. Сигнал у нас тут уже, на відміну від нашого першого інструмента, не оптичний, а цифровий. Тобто на кінчику інструмента ми маємо відеочіп, який знімає зображення, потім уже у цифровому вигляді він подається на шнур, який з'єднує наш уретерореноскоп з цифровим блоком, який перетворює цей сигнал на відеозображення і транслює його на екран. Дуже люблю цей інструмент.